Готуємо житньо-пшеничний подовий хліб на житній заквасці. Звечора приготуємо опару. Беремо 30 г житнього стартера, 135 г житнього обдирного борошна, 135 г води. Перемішуємо і залишаємо на 12-14 годин при кімнатній температурі. На ранок опара розпушилася і дозріла. Гарно пахне. 290 мл води, 1 столову ложку цукру або меду, 9 грамів солі. Все добре розмішуємо, поки закваска не розійдеться. 20 грамів житнього ферментованого солоду, 300 грамів житнього обдирного борошна, 120 грамів пшеничного борошна, 1 чайну ложку коріандру або кмину за бажанням. Розмішуємо. Тісто в'язке і липке, тому роблю це ложкою. 2 столові ложки рослинної олії, можна і запашної. Все добре вимішуємо. Викладу тісто, трошки округлю його, змащу миску олією, щоб тісто легше вийшло. Перекладаю тісто, накриваю, залишаю на бродіння. Тісто збільшилось, на поверхні багато кратерів. Присипаю борошном тісто, присипаю борошном поверхню. Тісто добре виходить самостійно. Яке пористе. Тісто житнє і нееластичне. Підгортаю його всередину, надаю круглої форми. Кошик також рясно присипаю борошном. Перекладаю заготовки і ущільнюю. Накриваю шапочку, залишаю на годину-півтори. Тісто розстоялося, готуюся випікати. Грію духовку з чавунною каструлею до 250 градусів. Коли духовка розігрілася, перекладаю заготовку на килимок. Вона легко вийшла. Присипаю борошном, це дасть нам такі гарні тріщинки. Дістаю каструлю.
Перекладаю заготовку, накриваю. В духовку на максимальну температуру на 15 хвилин. Через 15 хвилин знімаю кришку. Ой, яка краса! Допікаю при 200 градусах 40-45 хвилин. Ось і все. Ось така краса вийшла. Даємо охолонути на решітці мінімум 3 години. Цей хліб дуже гарний, ароматний, багатий смаком і користю. Він надає сили. З борщем і салом буде саме те. Ніякий хліб на дріжджах і поруч не стояв. Хліб гарно ріжеться, не кришиться, не залишає липкості на ножі. На розрізі краса, пористий, в міру вологий. Обов'язково приготуйте. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!